Hello everyone! Всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо про зворот there is, there are. Ці звороти вживаються, щоб повідомити про наявність у визначеному місці особи чи предмета, ще невідомих співрозмовнику. Має значення «знаходиться». Тобто через зворот there is, there are ми в англійській мові говоримо, що щось десь є. Коли ми вживаємо зворот there is, та, ви бачите, що їх два. Чому there is, there are? Ось дивимось, there is вживається лише в однині. There are лише вживається у множині. There is – однина. Коли ми говоримо про один предмет, ми кажемо there is. Наведемо приклад. For example, there is a cat on the bed. На ліжку є кіт. There are – множина. Коли ми говоримо про багато предметів, ми вживаємо there are. Наведемо приклад. There are two cats on the bed. На ліжку два коти. Зараз ми з вами навчимося правильно перекладати речення із зворотами there is, there are. Тому що ми знаємо, there is в перекладі е, перекладається як «там є». І ми можемо думати, що потрібно і в перекладі говорити «там є». Але це неправильно. Подивіться на екран ліворуч. Неправильний переклад визначено хрестиком, а буде праворуч у нас правильний переклад, де галочка. Дивимось. There is milk in the cup. Неправильний переклад, да? Там є молоко у чашці. Так ми неправильно перекладаємо. Правильний переклад буде ось який, дивимось праворуч. There is milk in the cup. У чашці є молоко. Ми не говоримо «там є», ми дослівно цей зворот не перекладаємо. Розглянемо наступні речення. There are apples on the table. Там є яблука на столі. Це неправильний переклад. Дивимось праворуч. Правильний There are apples on the table. На столі є яблука. Також зверніть увагу, такі речення перекладаються із кінця. Розглянемо структуру речень в усіх трьох формах. Перше речення – це стверджувальне. Розглянемо його структуру. На першому місці буде в нас there is, there are. На другому місці підмет. На третьому місці буде в нас місце знаходження.
Наступна, наступна форма речення – це заперечення. Порядок слів буде такий: there isn't, there aren't. Далі в нас на другому місці буде підмет і на третьому місце знаходження. І остання питальна форма. В питальній формі речення на перше місце в нас виноситься is, are. Якщо ми хочемо поставити питання, ми будемо говорити is there або are there. І далі такий порядок буде незмінний. Далі в нас підмет і місце знаходження. Тепер наведемо приклади речень. На столі є книжка. Спробуйте самостійно перекласти на англійську мову до того, як переклад з'явиться на екрані. На столі є книжка. Пам'ятаємо, що в нас речення перекладається із кінця. There is a book on the table. Далі наступне. На столі немає книжки. There isn't a book on the table. На столі є книжка? Да, запитуємо. На столі є книжка? Is there a book on the table? Зараз розглянемо, які бувають в нас типові помилки вживання ось цих зворотів. Дивимось перше. Зверніть увагу, де в нас тут помилка. There is books. Це в нас правильне речення чи ні? Неправильне, так? Отже, як ми правильно побудуємо речення, в чому допущено помилку? Правильно, тут у нас множина. Тому у множині ми вживаємо there are. There are books. Далі наступне. Is there apples? Чи правильне це речення? Теж неправильне. Отже, де в нас тут помилка? Теж у нас у множині питання, тому у нас буде теж are. Are there apples? Отже, запам'ятайте, якщо більше, ніж один предмет, ми використовуємо there are.
There is a book. Одна книга. There are books. Багато книг. Тобто there is – це в нас один якийсь предмет. There is ми говоримо. Багато предметів, наприклад, багато книг, ми скажемо there are. Щоб запам'ятати, давайте ще наведемо декілька прикладів речень. Як скажемо, у кімнаті є лампа. There is a lamp in the room. Біля столу три стільці. There are three chairs near the table. Немає яблук. There aren't apples. Тепер наведемо приклади із усіма реченнями. Щоб було більш зрозуміліше, також практикуємо і порядок слів у реченнях. На тарілці є яблуко. Спробуйте самостійно вчитися будувати переклад до того, як з'явиться переклад на екрані. На тарілці є яблуко. Пам'ятаємо, що речення в нас перекладаються із кінця. Тому на першому місці що в нас буде? There is, да? Ми говоримо про одне яблуко. Далі, на другому місці, що в нас буде? Ми говорили на початку, буде підмет. Отже, на другому місці буде an apple. І в кінці на чому? Да? Місце знаходження. On the plate. There is an apple on the plate. І тепер ось на екрані. There is an apple on the plate. Ви можете також ці речення проговорювати багато разів, щоб запам'ятати. There is an apple on the plate. Наступне, як ми скажемо, на тарілці яблука. Можемо говорити є, да, на тарілці є яблука, а можемо просто на тарілці яблука. Що ми поставимо на перше місце? Намагаємось усно міркувати. На перше місце зворот, так? У нас тут однина чи множина буде, якщо яблука. Множина, так. Отже, у множині тоді що ми поставимо? Зворот there are. There are. Далі на другому місці що буде? Підмет, да? Підмет у нас це яблуко, значить apples і місце знаходження. On the plate. There are apples on the plate. І на екрані тепер дивимось. There are apples on the plate. Наступне питальна форма. Як запитаємо, чи є яблуко на тарілці?
Що ставимо на перше місце? В питальній формі в нас is, are змінюються, ставляться на перше місце. Отже, ми питаємо про одне яблуко. Отже, що вживаємо is there чи are there? Так, is there. І далі на другому місці, да, підмет у нас an apple. І на третьому місці про місце знаходження, значить, що буде? On the plate. Is there an apple on the plate? Ми спочатку вчимося в умі будувати, а потім ви також можете дивитись на екрані. Дивимось на екрані тепер, як ми побудували питання. Is there an apple on the plate? Побудуємо заперечну форму. Як ми скажемо, на тарілці нема яблук. На тарілці нема яблук. Спробуйте самостійно побудувати, а потім на екрані з'явиться переклад. Якщо вам потрібно більше часу, ви можете ставити відео на паузу. І переклад. There aren't apples on the plate. І побудуємо заперечну форму про одне яблуко. На тарілці нема яблука. There isn't apple on the plate. Чи є на тарілці яблука? Тепер у множині запитаємо, ми ще не запитували про множину. І відповідь: Are there apples on the plate? Отже, ми із вами побудували речення з усіма типами і у стверджувальній формі, і в заперечній, і в питальній, і в однині, і в множині. Ви можете сюди підставляти будь-які свої предмети, про які ви хотіли б запитати. Да? Це вам буде як шаблон. І також ми з вами зараз розглянемо short answers, які ми можемо дати короткі відповіді на запитання. Да, якщо в нас запитали про щось, як ми будуємо відповідь? Можна давати відповідь дуже коротко. Да, наприклад, запитали, чи є яблука на столі, чи яблуко, чи про одне. Ми скажемо, якщо є, ми говоримо yes, there is, якщо є.
Або, да, одне. Якщо у множині в нас запитали, да, якщо у множині було питання поставлено, ми скажемо yes, there are. І так само коротко у заперечній формі. Якщо немає, ми говоримо no, there isn't. А якщо е, одного нема, да, isn't, якщо багато немає, ми скажемо no, there aren't. Дуже просто. Давайте закріпимо із вами речення, які ми з вами щойно будували. Я вам буду говорити українською, а ви в умі можете вголос говорити переклад на англійську мову. Як ми скажемо, на тарілці є яблуко. На тарілці є яблуко. Пам'ятаємо, що ми речення прикладаємо із кінця. На першому місці, якщо стверджувальна форма, в нас буде зворот there is або there are. На тарілці є яблуко. Ми хочемо сказати про одне яблуко. Отже, що буде there is чи there are? There is, правильно, да, одне яблуко. На тарілці є яблуко. There is. Далі на другому місці в нас буде підмет. Отже, що буде? An apple. І в кінці місце знаходження. Яблуко в нас на тарілці. Отже, його місце знаходження на тарілці. Як перекладемо? On the plate. Давайте тепер повне речення. There is an apple on the plate. There is an apple on the plate. Усно проговорили. І тепер на екрані, щоб було вам легше, як ми побудували. There is an apple on the plate. На тарілці є яблуко. Далі наступне, як ми побудуємо речення, як ми скажемо, на тарілці є яблука. У множині. На тарілці є яблука. Спробуйте самостійно побудувати речення, а потім на екрані з'явиться його переклад. Ви можете відео поставити на паузу, якщо вам потрібно більше часу. Отже, there are apples on the plate. Дуже просто, да? Зверніть увагу на ці два речення. Перше, в нас вгорі ми говорили про одне яблуко, да? На тарілці є яблуко. There is an apple on the plate. І якщо ми хочемо в множині сказати, на тарілці є яблука, ми скажемо there are apples on the plate. Далі наступне. Як ми запитаємо, чи є на тарілці яблуко? Про одне хочемо запитати, чи є на тарілці яблуко? Пам'ятаємо, що в питальній формі ми що говорили? Що is, are у нас виноситься на перше місце. Якщо ми питаємо про одне яблуко, що ми будемо вживати? Is чи are?
Отже, побудуйте речення і на екрані звірте. Is there an apple on the plate? Чи є яблуко на тарілці? Отже, зверніть увагу, ми вживаємо в однині is. Далі наступне, побудуємо тепер наступне. Чи є на тарілці яблука? Запитаємо тепер у множині. Це ми запитували у однині, а тепер запитаємо у множині. Чи є на тарілці яблука? Are there apples on the plate? Наступне. На тарілці немає яблук. Заперечна форма. Самостійно побудуйте, потім на екрані з'явиться відповідь. На тарілці немає яблук. Якщо вам потрібно більше часу, щоб попрактикуватися, ви можете ставити відео на паузу. Дуже зручно. І ось відповідь. There are not apples on the plate. There are not apples on the plate. Також ми можемо і скоротити. Да? Тут у нас повна форма. Так як ви вперше ознайомлюєтесь, щоб вам було легше, ми повну форму записали. Але можна і коротку. There aren't apples on the plate. Можна і коротка. І наступне. Заперечна форма побудуємо у однині. На тарілці немає яблука. There is not an apple on the plate. Тепер давайте з вами попрактикуємо короткі відповіді на запитання. Де буде галочка, ви даєте стверджувальну відповідь, а де хрестик – заперечну. Отже, перше питання. Is there an apple on the plate? Is there an apple on the plate? У нас тут стоїть тік, галочка. Отже, спробуйте дати стверджувальну відповідь на це питання. Чи є на тарілці яблуко? У нас галочка. Нам треба сказати коротко: так, є. Якщо в нас в питанні стоїть is there, ми обов'язково це is there маємо повернути у відповідь. Отже, в нас буде yes, there is. Зверніть увагу, в питанні стоїть is there. Значить, обов'язково, якщо це стверджувальна відповідь, ми скажемо yes, there is. На, така вам підказка. Якщо б у питанні в нас стояло are, а ви скажете відповідь is, це буде помилкою, тому що в нас в питанні, як стоїть питання, як будується, те саме ми повертаємо і у відповідь.
А тепер давайте заперечно скажемо. Як скажемо ні, немає. Правильно, no, there isn't. І заперечна форма, якщо немає, теж у нас перетворилося is в isn't. Але обов'язково there isn't або there is. Тобто are не може бути. Якщо в нас тут в питанні is, обов'язково воно буде і у відповіді. Далі наступне. Are there apples on the plate? Треба сказати, яку відповідь, якщо галочка. Назвіть. Yes, there are. Отже, ми запитуємо також are there, да? Are there apples on the plate? Чи на тарілці є яблука? І в нас стоїть are there. Ми в стверджувальній формі обов'язково повертаємо there are. Не може тут бути is, бо дехто плутає. Так не може бути. Якщо в питанні в нас are there, обов'язково це are there має повернутися або в стверджувальній формі, якщо ми стверджуємо, або в заперечній формі. Да? Наприклад, у нас стверджувальна yes, there are. І наступне. Заперечно, як скажемо, ні, немає. No, there aren't. Тепер ми з вами закріпимо тему. Давайте виконаємо з вами вправи. Ось така вправа. Побудуйте речення, дивлячись на малюнок. Ви можете поставити відео теж на паузу і можете письмово побудувати речення, а потім звірити, да, що тут у нас є. Що ми бачимо? Да? What can you see? What can you see? Що ви бачите? Make sentences, use there is or there are. Make sentences. Да? Побудуйте речення, use, використовуючи зворот there is, there are. Ставите відео на паузу і будуєте, що ви бачите. Да? От ми бачимо, що вікно бачимо, да? Як ми скажемо, да? Що ми бачимо, да, вікно, телевізор, підручники. Побудуйте речення, поставивши на паузу, а потім ми з вами разом звіримо. У кожного із вас може бути різний порядок, да, це не є помилка, якщо ви, наприклад, щось перше написали, що про вікно, да, що у кімнаті вікно є, да, це не буде помилкою, у мене порядок може бути інший. Отже, відповідно, як ми скажемо, на столі є телевізор.
Да, у нас є телевізор на столі, отже, there is a T V on the table. Да? Кожен з вас мог написати, що на столі є телевізор. Да? Телевізор – це у нас T V, коротко. There is a T V on the table. Далі наступне. Є два стільці. There are two armchairs. Тобто крісла. Да? There are two armchairs. Два крісла. Далі наступне. Також на столі є три книги. Як ми це побудували? There are three books on the table. На столі є три книги. There are three books on the table. Є вікно. There is a window. There is a window. Ви можете також ці речення проговорити вголос. Так краще ви запам'ятаєте. Отже, гадаю, що це не було для вас складно. Виконаємо з вами ще одну вправу на закріплення. Дуже проста вправа. Подивіться, будь ласка, на екран. Необхідно обрати форму, що в нас буде is, isn't, are, aren't. Дивимось на картинку і дивимось на речення. There a sofa in the living room. Давайте перекладемо, що таке в нас sofa. Sofa. Подивіться на картинку. Sofa – це у нас диван. Да? In the living room. У вітальні. Да, в нас, отже, в нас що тут софа? Однина. Отже, у вітальні є диван. Що нам сюди більше підійде? Подивіться з запропонованих варіантів відповідей. Якщо однина, значить, це в нас буде правильно is. There is a sofa in the living room. Далі наступне. Дивимось на картинку і визначаємо, правда чи неправда. True – правда, false – неправда. Да? There are four apples in the picture. Перекладемо речення. There are four apples in the picture. На картинці чотири яблука. Правда це чи неправда? Ось у нас ліворуч варіант true – правда, false – неправда. Що оберемо? Це речення неправильне, да? False – неправда, тому що на картинці ми бачимо, скільки яблук? Three apples. Да, ми бачимо three apples, а не four apples, тому false – неправда. Наступне. There are two cats in the picture. На картинці два коти. Правда чи неправда?
False. Неправда. На картинці ми кого бачимо? Собак бачимо, так? Тому в нас false. Наступне. There are four dogs in the picture. На картинці чотири собаки. Як ми побудуємо речення? Нам потрібно вставити дієслово to be. Це в нас aren't, is, isn't, are. Називається дієсловом to be. У нас тут множина, по-перше. Так, в нас тут множина, тому ми що оберемо? Aren't або are. Залишилось два варіанти. Да? Ми визначили, що це множина, тому потрібно обрати aren't або are. Отже, який варіант? Отже, обрали are. There are four dogs in the picture. Наступне питальна форма. There are dogs in this picture. Що ми оберемо? Is, are, isn't. Подумайте самостійно. У нас тут з вами однина чи множина? Dogs, так? Закінчення S – це в нас множина. Отже, запитуємо про множину. Що беремо у множині? Правильно, буде are. Are there dogs in this picture? Чи є на цій картинці собаки? Наступне, правда чи неправда? Таке речення. There is a table in this picture. На цій картинці є стіл. True or false? True – це в нас правда, false – неправда. Що беремо? False – неправда, тому що на столі ми, тому що на картинці ми що бачимо? Бачимо в нас що? Крісло. А тут у нас мова йшла про стіл, тому неправда. І останнє. Are there monkeys in the zoo? У нас тут питальна форма. В зоопарку є мавпи? Чи є, чи нема? Що скажемо? Yes, there is. No, there aren't. No, there isn't. Yes, there are. Отже, що беремо у відповідь? Yes, there are. Так, є. Summary of the lesson. Підведемо підсумок уроку. Отже, про що ми з вами сьогодні говорили? Говорили про зворот there is, there are. Отже, коли ми вживаємо цей зворот?
Щоб повідомити про наявність у визначеному місці особи чи предмета, ще невідомих співрозмовнику. Тобто there, there are, there is, there are має значення "знаходиться". Тобто через цей зворот, да, ми з вами ще раз це повторюємо, що було на початку уроку, що через зворот there is, there are ми в англійській мові говоримо, що щось десь є. Отже, коли ми вживаємо there is, дайте відповідь на це запитання. There is вживаємо тільки в однині, а there are, правильно, тільки у множині. Коли ми вживаємо there is, коли лише один предмет, а there are, коли два і більше предметів, тоді ми вживаємо there are. Well done! Великі молодці, дуже гарно попрацювали. Отже, якщо вам сподобався урок, ви можете записатись на приватні онлайн-заняття. Щоб це зробити, переходьте в описі до цього відео за посиланням на Google форму. Заповнюйте свої контактні дані, Viber чи Telegram, де ви є, і найближчим часом я зв'яжусь із вами. Thanks for your attention. Всім дякую за увагу. Goodbye!